Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина та Юлія Ворона, яка сьогодні дуже розговорчива. Значить, що ми сьогодні будемо показувати, розказувати? Показувати ми будемо Юліну подальшу реабілітацію. Якщо можна ще так сказати, то може пройшло пару тижнів з першого тренування її, да?
Ага, і пару тижнів вона профілонила.
Вона <laughs> вже стала сильніша, хоча так, тренування вона ще буває, ну, не прогулює, а вона і виникають як цікавіші справи, потрібніші.
Життєві обставини.
Але це не головне. Сьогодні ми ще будемо хейтити full body. А ви, будь ласка, в коментах хейтте нас. Тому що мене вже за останні пару тижнів, ну вже разів 4 просто там запитували не в коментарях, не в директ, а просто вживу, як я ставлюсь до full body. От сьогодні я розкажу, як я до нього ставлюсь. І ми заодно трошечки показуємо взагалі, навіщо воно, як я вважаю, і чому воно не підходить професійним спортсменам, особливо там в період інтенсивної підготовки.
Чому я його не люблю, да?
Ні, ну тобі то все одно, а мені доведеться розповісти. Отже, розпочинаємо ми з такої розминки. Зразу перша вправа у нас розгинання ніг, щоб розігріти колінний суглоб. Перед присіданнями ми, по суті, ще особливо нічого не будемо міняти. У нас буде одна вправа на низ, друга вправа буде йти наверх. От ми зараз робимо буквально один підхід для розігріву перед присіданнями. І один підходик ми зробимо теж для розігріву дельт. Да? Зробимо?
Звісно.
Зробимо. Зараз Юля візьме страшно важкі гантелі по 4 кг і зробить ту вправу, що вона показувала минулого разу, але один підхід. Значить, що обіцяв розповісти про full body, для чого воно, да? От багато хто там розповідає про якісь там дослідження, ще там щось, от, що воно там ефективніше, що воно нічим не поступається спліту. Але давайте будемо чесними. От, наприклад, навіть Юля, от в процесі реабілітації, на перших тренуваннях ми робили все тіло, тому що вона не піднімала багато ваги і буквально там по одній вправі на кожну м'язову групу. Там ми можемо це зробити одне тренування, два тренування, максимум три тренування. Потім починає збільшуватись вага, і м'язи, м'яко кажучи, починають закислятися, починають боліти, ще там відбуваються свої процеси відновлення. І вже, наприклад, навіть на 3 тренування в тиждень вони не встигають відновлюватись. Тобто ми просто, навіть міняючи вправу на ту саму м'язову групу, ми перерізаємо процеси відновлення. Ну, це як з фізіологічної точки зору. Яка може бути мова там про ріст тих самих м'язів? Та, звісно, якщо спортсмен ще доволі, скажімо так, Початківець сирий, то він ще не може вкластися у вправу і нічого там особливих фізичних зсувів він не зробить з цією вправою в м'язах. Тому можна постійно клепати там все тіло, за одне тренування проробляти, і в нього буде йти певний прогрес, тому що до стелі силової йому там ще далеко. Коли ми говоримо про спортсмена вже високого класу, розганяється доволі швидко, як спортивна тачка, так? І постійно якби її гнати на цій швидкості в тих самих вправах сенсу вже немає, мабуть, так? Тому що ми ще говоримо про відновлення. От і в нас так вийшло, що якщо ми спочатку... Ти йди присідай зі штангою.
Да.
Шаришся тут, мішаєш в кадрі, крутися. <laughs> Увагу відволікаєш. Якщо ми, наприклад, на першому тренуванні робили всі м'язи, то зараз ми вже залишаємо таки верх-низ поки що, але вона буде, наприклад, сьогодні робити присідання, там ті самі ноги, плюс буде робити дельти. А, наприклад, уже сідничні м'язи і спину ми викидаємо вже на наступне тренування. Тобто ми ділимо. По мірі того, як буде рости робоча вага в цих вправах, в базових, що ми будемо робити? Ми будемо ще ділити. Ми вже окремо відкинемо там ті самі квадріцепси, біцепси, стегна. Ми окремо відкинемо дельти, окремо відкинемо спину. Це якщо коротко, тому що ми переходимо тоді на спліт. І дуже цікава така ситуація там виникає, там багато блогерів, там модне слово, вчепилися, full body, full body, ефективно, класно, дослідження. Саме цікаве, там зайди на рік назад на їхні блоги, і вони абсолютно ніхто про це нічого не говорив. Тобто всі вони тренувалися, м'яко кажучи, як треба, а потім просто стало модно. Ну, як з креатином, да?
Так.
Ну, приблизно так. Трошки розігрілася?
Да.
Ну, зараз тоді продовжуємо дельти. От давайте уявимо просто ситуацію. Сьогодні ми Юлю вимахаємо в дельтах, наприклад. І от уже післязавтра нам знову треба робити там якісь вправи на дельти. Ну, захисники цієї чудо-системи можуть відразу сказати, що от, а що заважає, типу, що ми сьогодні там зробимо середню дельту, а потім зробимо якусь там іншу. Давай, махай, скільки вже раз?
12.
12 став. А потім зробимо якусь там іншу вправу. Ну, я вам скажу, хорошо, якщо ми робимо там спліт, і ми за тренування там зробимо, ну, не іншу вправу, а інший пучок. І ми за одне тренування просто провалимо всі три пучка. В чому буде гірше? І ми запустимо відновлення на цілий тиждень в тих самих м'язах, так? Так. Знову ж таки, це ми говоримо про такі відносно невеликі м'язові групи. А давайте подумаємо про ноги. Якщо ми, наприклад, сьогодні там зробимо скажені присідання, а післязавтра вже треба щось знову буде робити на ноги. Наприклад, що ми там можемо зробити? Ну, жим ногами, зробимо іншу базову вправу. Що буде далі?
Жопа буде.
Оце в тебе буде жопа далі. Тому що якби тренування сідниць, правильно? А якщо ми будемо таким чином працювати і кожен раз вкладатися в тренування, то, по суті, ми просто заліземо в те, що ми перетренуємо м'яз банально.
І мала на увазі.
А навіть таке поняття, як <laughs> перетренований м'яз, то це, ну, дуже недобре з нього вилазить, тому що тоді починаються травми і всі інші нехороші явища.
<laughs> Жопу.
Правильно?
Да.
Правильно. Іди присідай.
Ну, висновки в мене такі невтішні для любителів цієї системи. Тобто, якщо ви там спортсмен-новачок або нижче середнього рівня, або в якомусь періоді відновлення або реабілітації знаходитесь, то full body – це ваше і для вас. Якщо ж ви вже спортсмен вище середнього рівня або професіонал, то, на жаль, на жаль. Бо були там в коментах ще під якимось відео дивився, що хтось там захищав якийсь пауерліфтер, казав, от ми тренуємося full body, конкретно, там я вже майстер спорту міжнародного класу, йду далі, от full body мені підходить, тому що на одному тренуванні ми там робимо присідання, наприклад, і жим. Окей, cool, ну ми ж знаємо, що таке пауерліфтинг, да? Пауерліфтинг в змагальній діяльності на одних змаганнях, ну, в один змагальний день вони виконують три змагальні вправи: присідання, жим, тяга. Знаєш, що це таке, да? То вони роблять це присідання і жим, грубо кажучи, для того, щоб, як сказати, щоб мати навіть оцю спеціальну витривалість, щоб на змаганнях після присідань вони зберегли ще ті самі сили на жим. Тобто це вже більше йде як імітація змагальної діяльності, скажімо так. А, наприклад, наступне тренування вони там роблять спину і можуть робити ще з чимось. У них все одно йде той самий поділ на спліт, тому що вони не валять тричі на тиждень присідання, жим, присідання, жим, присідання, жим. Тобто так же ж? Тобто вони все одно перекидаються навантаження на щось там, бо вони там, типу, що ми не тренуємося сплітом. Ну, я хочу сказати, що в свій час, якби, ну, ми тренувалися тим самим, якби, так би мовити, сплітом. Наприклад, один день ми пробивали, наприклад, ті самі присідання, це в жимі, це ще в пауерліфтингу, коли було, так? І під ці присідання підводилися всі інші вправи на укріплення саме безпосередньо всіх там допоміжних рушіїв і всіх м'язів-стабілізаторів. Потім, наприклад, йшов жим, знову ж таки той самий принцип, допоміжні рушії і стабілізатори, і потім йшла тяга точно так же. Але, знову ж таки, треба враховувати, що там підготовка більш складна в тому плані, що різні м'язові групи по-різному відновлюються. Наприклад, не можна там тричі на тиждень тренувати ноги, тому що якщо ми не працюємо на витривалість, там ноги все одно доводилось потім зсовувати. Спочатку раз в тиждень, потім ще важкі присідання здвигались. Точно так же було і в тязі, наприклад, станові. Що станову тягу спочатку на середньому рівні ти її там робиш раз в 7-10 днів, а потім навіть раз в 2 тижні. Тобто про яке full body там взагалі можна говорити, я не розумію. Може, люди трошки путають поняття. Ну, можливо, я щось не так розумію. Ти ж?
Вони роблять нові модифікації і називаються, як кажуть, попередніми словами.
Ну, full body це просто ж називається як, що це фактично все тіло за тренування.
Да, ми ж з тобою розуміємо одну схему, да, тренувань full body, а люди там придумують якийсь light, називається full body.
Ну, не light, але ж все-таки просто Є схема, у нас же ж теж, що таке включає спліт той самий. Спліт включає, що ми за тренування не обов'язково пропрацюємо одну м'язову групу. Ми можемо пропрацьовувати в тижневому циклі дві м'язові групи за тренування, правильно?
Да.
Наприклад, хтось там любить робити ноги дельта, але знову ж таки середній рівень. Хтось там робить груди біцепс, ну але ж там не буде вже full body, тому що це якби ми ж там не робимо додатково ноги, там, де з грудьми, з біцепсом або ще щось, так?
Да.
Так, при 12 робимо ноги. Ну, коротко хочу сказати, якщо безпосередньо про Юліне відновлення, що три робочих підходи залишаємо в кожній вправі. Наприклад, зачепили ми там присідання, зробили три робочих підходи. Сьогодні з маленькою вагою 70 кг на штанзі, по 6-8 разів. Зробили підйом гантелей в сторони, тепер робимо підйом гантелей наперед. Чому Юля робить такою технікою? Тому що вона їй більше підходить, в неї там вже є свої питання по плечам.
Нюанси з плечовим суглобом.
Тому от їй більше підходить така техніка, вона на неї раніше не жалілася. Передні дельти в неї були шикарні, як і середні дельти. Да, Юля?
Так. Навіщо потрібен тренер? Щоб правильно підібрати вправи в залежності від стану ваших суглобів.
В нашому випадку, щоб було з ким скузуватися, да?
Да.
Це робити не буду, я там ще не готова, там багато разів і ще щось, і ще щось. Отже, друга наша вправа на ноги – це жим ногами лежачи. Тут слід окрему увагу звернути на постановку стоп, тому що Юля ставить отак от паралельно і на широко ноги. Дуже їй підходить. І таким чином ми ще трошечки за рахунок високої постановки активуємо біцепс стегна і навіть трохи сідницю, да? Одну чи дві сідниці активуємо.
Коли як? Коли як складеться.
Тобто ця вправа у нас де теж дуже базова. Якби ми хотіли робити її більше просто на квадріцепс, що б ми зробили?
Поставили б ноги нижче.
Поставили б ноги нижче. Боже, яка ти умнічка. Ти сьогодні просто віджигаєш.
Не все втрачено, да?
Да. Знову ж таки, три вправи підйому гантелей вперед, ой, три підходи і три підходи на жимі ногами лежачи. Я ще сьогодні заговорююсь, що цей тиск на мене позитивно не впливає, да? Чи це просто робочий тиждень у мене закінчився, а в тебе ні. Я навіть не знаю.
Так, що там далі?
Що там далі? Далі ми, мабуть, будемо робити якусь вправу на задню дельту. Ти зі мною згодна?
Да.
Лікті трошки вище я поставив би. Але у Юлі, як завжди, своя думка може бути.
Свої поставиш, да?
Давай піднімай лікті.
Чи вище?
Бо зараз буду рівняти тобі лікті.
Що там поставило? Ну да. Вище лікті. Що хочу сказати, от комбінація цих вправ, вона чудово підійде не тільки для реабілітації, вона чудово навіть підійде для такого розподілу тренувального спліту на 2 дні. Тобто один день робимо таким чином, а інший день ми покажемо наступного разу, да? З тягами, з усім іншим, з сідницями і спиною.
Ага. Покажемо.
Небагато буде, всього-навсього там тільки 6 якихось маленьких вправ, да?
По 8 підходів.
По 3 підходи чого-то, можна по 4 підходи, в залежності від рівня підготовленості. Да?
Да.
Так, 3 підходи там, 3 підходи тут. Що ти ще хочеш зробити? Правильно, згинання ніг лежачи ти ще хочеш зробити. Тому що нібито біцепсу стегна все-таки дісталося менше, ніж квадріцепсу, да?
Да.
На цьому етапі. Якщо вже ви уважно подивитесь на її купання, то ви вже побачите, що навіть за кілька тих самих цілих 2 тижні, да, півтора, то вже в нас зменшилась кількість жирової тканини і починають повертатися об'єми, навіть від цих тренувань. Це ми вже про що говоримо? Правильно, Юля, про м'язову пам'ять. Все ти правильно. Ну, ти показала, не сказала, ти хотіла сказати.
Типу, жінка повинна мовчати, да?
Згадай, будь ласка, як я тобі колись розказував, що таке м'язова пам'ять, з чим можна порівняти?
Я пам'ять.
М'язову пам'ять. У мене колись товариш був, що то він ще, кажу, товариш був, ні, він ще є, просто вже, може, не такий товариш. І от він колись розповідав, що таке м'язова пам'ять, це там молодшим хлопцям казав, ще будучи студентом, каже, уявіть, будь ласка, є отакий дрімучий ліс, і через нього пробили дорогу. Спочатку там вікові дуби щось там валили, вирізали, там чагарники, все інше, там бульдозера, бензопили, і зайняло багато часу. А потім про цю дорогу забули на якийсь там час, там на рік, на два. Здавалося, треба було класти її заново, але що там, коли ми туди приходимо, там ще немає цих вікових дубів, там якісь кущі, якась фігня, чагарники, сміття, і прибрати це все набагато просто легше, ніж було зробити і перед цим. За цим порівнюється м'язова пам'ять, що якщо спортсмен був на якомусь рівні, то потім його повернути на цей рівень набагато легше, ніж взяти новачка і витягти його на цей рівень.
Ти мені не розповідав.
Да? Ти просто мене як завжди не чуєш.
Да. От перший раз чую про ліс.
Ти просто завжди переживаєш, щоб я тебе чув, да? І ніколи мене не слухаєш.
Ну що, користуйтеся вправами. Схема вправ дуже легенька, але ви зменшуєте собі ще вагу, тому що не для всіх вага це підходить. А враховуючи те, що я професійний спортсмен, комплекс вправ, в принципі, можете зберігати собі.
Послідовність вправ також. І чекаємо від вас лайки, коментарі, ваші підписочки і ваші запитання та побажання до наших наступних випусків.
А з нас тренування ще на ті м'язові групи, які лишилися. В нашому випадку це буде там сідниці більше, так?
Да.
І спина. Ну, руки ми з нею спеціально там не розбиваємо в смерть. Там десь компліментарно можемо зачепити. Ну, типу, як full body, да?
Да, просто для рельєфчику, да.
Тому то просто.
Да, от руки можна по full body.
Деяке там чудове там произношення це слово. Користуйся. Не дякуй. Ти ж сказала про лайки і підписки.
Да.
Чудово.
До нових зустрічей.